І згідно нашої статистики, в основному скоюють дорожньо-транспортні пригоди або затримуються за керуванням в нетверезому стані, це водії, які не старше там 25 років, тобто молоді, які, ну, можливо, деяку таку відчули слабинку в законодавстві щодо безпеки дорожнього руху. От, але я ж думаю, що ось такими радикальними заходами, які прийняла Верховна Рада, і цей закон вступає в дію, все ж таки вдасться навести лад на наших автомобільних дорогах.
Правильно. Бо я їх дуже не люблю. Я в п'яту школу дитину вожу, там страшне, що робиться на переході. То я не знаю, то звичайно буде дуже добре.
По дорозі валить.
Ще більше, щоб були штрафи. Потрібно, щоб були ще більше.
Як ми будемо починати самі з себе, то буде добре.
Як в цілому цивілізованому.
Треба менше, щоб молодь їздила. Зараз їздять, хто хоче, що вже в нас на дорогах. І машин багато, звісно, машин багато ганяють. Круті їздять більше, ганяють їм там нічого там вони не. А ми, як то християни були, такі і будемо робити, що нічого не буде. Не в кармані, ніде. І машини будуть, певно, стояти. Не, я то проти цього всього.
Джонсон Джонсон пропонує дружеский друг.
Що ти казав?